На даний час е, грубих порушень громадського порядку на території е, Чернігівської області на дільницях не зафіксовано. Але е, існують невеличкі у нас повідомлення, які міліція реєструє. Значить, зразу перейду. Це у нас один громадянин в міліцію звернувся о сьомій тридцять, що не може потрапити на дільницю. Ну, як відомо, в дільниці о восьмій відкривається ця подія, зареєстрована до єдиного обліку. Значить, це по Мені. Також по Мені е, знайшли на деяких вулицях листівки з агітацією розташовані. Також зареєстрована ця подія. Е, в Сосницькому районі село Загребельне в одному з виборчих бюлетнів помилково біля кандидата в народні депутати поставили штамп «Вибув». Прибувши на виборчу дільницю, представник від кандидата в народні депутати, довірена особа, було встановлено, що дана інформація не підтвердилась. Значить, по місту Чернігів у нас декілька фактів є. Значить, в дев'ятнадцятій школі громадянин намагався винести з виборчої дільниці бюлетень, але був працівниками міліції дільниці зупинений, виїжджала слідчо-оперативна група. Ця подія зафіксована до єдиного обліку, значить, відповідні будуть заходи прийняті працівниками міліції. Також Д К «Хіміків» аналогічний факт виявлено, теж виносу бюлетнів. І по першій школі у нас зафіксовано фотографування громадянином бюлетня на участку. Ну, коли ви приїхали працівники міліції, він пояснив, що випадково нажав на свій мобільний телефон і сфотографував цей бюлетень. Значить, що стосується, вже е, говорив голова обласної ради, стосується е, цих авто, е, автобусів, то на даний час інформація причетності даних громадян до, до таких званих каруселей не підтверджується. Особи перевірені працівниками міліції, у них є дійсно журналістські посвідчення, е, значить, е, Київського регіону. На даний час працівники міліції направили офіційні запити до цих видань, які вони представляють. Саме люди поводяться доволі спокійно, говорять, що вони збирають інформацію і дивляться за перебігом виборів на території Чернігівської області. На даний час на території області у нас, як вже ми вранці казали, майже тисяча шістсот працівників органів внутрішніх справ забезпечують порядок на дільницях області. Також з працівниками міліції і громадські формування, і працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій, також податковці з нами забезпечують охорону громадського порядку.